Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо, що бережете суверенність нашої країни. Сьогодні я хочу показати вам, чим я була вражена і здивована. І досить неприємна ситуація, неприємно здивована, бо захворювання троянд – це завжди несподівано і неприємно. От милувалася я трояндами, не раз знімала відео, крутилася, і я бачила, що в мене є вже чорна п'ятнистість, проявляються ознаки захворювань, бо це якраз така пора, коли вони вже починають проявлятися. Але от для Hope of Humanity, яка рахується досить стійкою, я побачила вчора, <laughs> зовсім, кажу, несподівано для себе, оце от, бачите, білий наліт на листі, це є борошниста роса. Причому я його побачила вже не на одному листочку, а ось сьогодні вже побачила і на пуп'янках. Зараз я розвернусь. Ось пуп'янки. Так, як же ж то викрутити, щоб показати, що тут дійсно вже на пуп'янках. От, бачите, якби, ну, квітоніжка, та, ніби в борошні. Це означає, що це борошниста роса, і це вже досить, ну, погано, коли вже навіть аж квітоніжка. І ось отам. Чому мені так, я дуже здивувалася, бо тому що я взагалі-то обробляла і не раз протягом сезону, і досить нещодавно я обробляла препаратами з наголосом на борошнисту росу, бо я знала, що вона є в мене на ділянці, є на деяких сортах. Минулого року вона була, і я дуже, ну, переживала, що вона знову буде. І я обробляла досить непоганим препаратом, який рахується проти неї такий гарний, діючий. Але чомусь от так сталося, що не спрацювало і вона вилізла. Причому на, кажу, такому сортові, який досить тут рахується стійким. І він має достатньо місця між іншими кущами, має достатньо провітрювання, бо тут немає загущення, він сам досить проріджений. Але так сталося. Ну і потім я вже почала дуже сильно <laughs> придивлятись до інших сортів, і от є на іншому, є на Golden Mustard, ну так, трішечки видно, тут все-таки видно на пуп'янках вже. І, відповідно, ці пуп'янки треба зрізати, бо вони, ну, найімовірніше, вони не відкриються, бо троянда не матиме сили вже відкрити, бо це вже досить сильне ураження рахується. На листі я не бачила, а отже побачила аж на пуп'янках. Що я скажу про цю борошнисту росу? Треба лікувати обов'язково. Троянда, якщо не лікувати, вона знесилиться і, відповідно, ну, вона втратить зелену масу, знесилиться і вона може не перезимувати або дуже погано перезимувати, навіть якщо ви будете вкривати. В мене таке було минулий рік, я знайшла таке захворювання, помітила на троянді Green Fashion.
Я не дуже здивувалась, бо тому що та троянда не є якась така витривала, то є на зріз, флористична троянда, і ну, це могло статися, я припускала, хоча, кажу, я проліковувала, але там було і загущення в мене. Я ж теж допустила загущення, і тому там теж частково була вина в тому захворюванні. Ну, і я обробляла, але, напевно, що недостатньо, і вона взиму пішла, швидше за все, що знесилена, заразила ще Hot Cocoa, яке було біля неї, ріс той сорт, і далі росте біля неї, і Hot Cocoa теж погано перезимав, хоч і був накритий. Тому я знала, що цього року я маю дуже так працювати проти борошнистої роси саме з розрахунку, що в мене вона є. І я знаю навіть, які сорти можуть на неї захворіти. І от кажу, заскочила вона зненацька. Небагато поки що, але ну, якщо воно вже є, воно досить може на сусідні піти, навіть на ту Каталіну, яка поруч, і яка не є стійка точно, бо вона досить така теж флористична, сучасна така троянда для зрізу. Тому я вже мушу пильнувати і подумати, ну, препарат точно в мене не фальсифікат, бо я купляла в дуже перевіреному місці, але щось чомусь сталося так. Якщо не лікувати, я вже назвала, що це може ослабити троянду, вона може навіть погано перезимати або взагалі не перезимати, особливо якщо вона не накривається. Тому я обов'язково буду лікувати, але пройдіться по ваших трояндах, подивіться, чи є. Якщо є, обов'язково купляйте засіб. Якщо дотримуєтеся, звісно, ну, неорганічного землеробства, все ж таки дотримуєтесь того, що треба лікувати в разі захворювань. От особливо зараз йде період, навіть якщо зараз немає, а вже принаймні нас прогнозують погоду, ну, похолодання відчутне, навіть вдень, хоч сонце світить, але вже 22-23 градуси, досить так уже свіженько. По осінньому, по вересневому, тому це теж сприяє грибковим захворюванням, які почнуть вилазити, і, відповідно, мусите пильнувати також. Ось таке відео. І через таку причину не дуже приємну, як захворювання борошниста роса. Вам дякую за увагу. Нехай ваші трояндочки будуть здоровими, витривалими, стійкими і щедрими на квітування. Перемоги нам, вистоїмо. До наступних відео. Всім па-па!